Дівчата, всім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. І у мене тут е, нарешті з'явився час зняти вам невеличку закупочку. Тут здебільшого побутове і є ще подарунки, привезені мені е, рідними з Польщі. Е, поїхали, спробували кращого життя, повернулися додому, дякувати Богу, вже всі близькі і рідні вдома. Ось так от. І почну. Тут у мене є українські ковбаски, тут є в мене Салтівський, у мене є Ватсонс, у мене є Червоний Маркет, у мене є Єва і, здається, все. Здається, все так. І зараз почну. Почну з українських ковбасок. Взяла сосиски філейні, у мене малий любить на сніданок їсти сосиску. І шматочок взяла ковбаски їм на бутерброди в школу на декілька днів. За це я віддала сто п'ятдесят три гривні. А в Салтівському я взяла по двісті дев'ять гривень, у них свіженький, новенький такий сир привезли. Взяла сир на сніданок на вибір. Кому з ковбасою бутерброд, кому сосиска, кому з сиром. І донька з сиром любить бутерброди в школу брати. Тому взяла. Тут невеличкий шматочок, двісті грамів. У мене Салтівський знаходиться під домом, тому е, не бачу сенсу брати зразу побагато. Краще піти і взяти по невеличкому шматочку, але свіжого. Тим більше, що там досить, досить часто привозять. Е, далі ще взяла, і цей шматочок мені на сорок три гривні заважив. Далі ще взяла Київ Мікс, здається, щось до сорока гривень він коштує, і батон Житомирський. В Салтівському я віддала за все сто, сто сімнадцять гривень, здається, якщо не помиляюся. Ось так, бо це було рано зранку, а вже зараз обід. Я вже позабувала, тому що сьогодні якось такий день дуже насичений. Далі, тільки що заходила в Єву і придбала шампунь і бальзам. Хотіла взяти, ой, боже, як він називається? Кератін, кератін, не кератін. І в Єві, і в Аврорі такі е, рожеві пляшки. Не пам'ятаю, я вам е, фотографію вставлю, як називається. Шампунь і бальзам хотіла взяти. Не було ні в одній Єві, ні в іншій, е, ні в іншій. Аврора так само. В одній не було, в другій зайшла, тільки бальзам був. Думаю, ну добре, візьму тоді собі Garnier Fructis. Це теж досить непоганий варіант, тим більше, що Goodbye посічені кінчики в мене не було ніколи. Чомусь якось я все, ну, всі гарнієри перепробувала, цей ще ні разу не пробувала. Взяла, він був на акції, шампунь сто сорок три чотириста мілілітрів і дев'яносто сім бальзам двісті мілілітрів. Взяла. Нам з малою цього на місяць точно не вистачить, у обох довге, довге, густе волосся, тому зараз ми добиваємо те, що є, далі будемо використовувати е, ці. І в Єві, в принципі, ні, в Єві не все. Я ще взяла собі фарбу, нею я профарбовую корені. Сйоз сто сімнадцять гривень вона коштувала, чорна. І взяла собі дві ось такі від Екмі.
Да? Екміколор, так, Oil маски. Я люблю їх наносити собі потім на всю довжину. Це на корені, це на всю довжину. Волосся після них, дівчата, неймовірне, воно гладеньке, воно як після кератину, воно слухняне, воно блискуче. Мені дуже подобається саме поєднання фарбою корені, сивина і тому подібне, а цим на всю довжину. І дуже красиво виходить. Тому е, взяла. Мені одної такої сашеточки вистачає на моє волосся. Тому воно було по акції, зазвичай вони тридцять дев'ять, але це було по тридцять одній, здається, я взяла дві, думаю, нехай буде, все одно я досить часто фарбуюся. Е, далі в Єві, в Єві це у мене ще прокладки. Жіночі штучки, нічні, сорок дві гривні, сім штук. Непогані, нормальні, мені подобається, тому знову взяла. Далі, просто, не Простор, а Ватсонс. В Ватсонсі я взяла пральний порошок, ось такий Екомікс, півтора літри, сто сімнадцять гривень він коштував. Не знаю, вперше беру його, вперше пробую, тоді залишу свій відгук. Взяла чоловіку гель для душу, три в одному, Body, Face і Hair. Nivea Men Active Clean. Дуже сподобався аромат. сто гривень він зараз коштував, тому узяла йому. І ще взяла собі від Seine ось такий пілінг семивідсотковий. Не звертайте уваги на мій манікюр, у мене <laughs> немає поки можливості його зробити, тому що і робота, і ремонт, і ну, це не актуально зараз. Потім буду знову красотка, як тільки дороблю ремонт. Ось так от, семивідсоткові АХ кислоти плюс ламінарія. Не знаю, казали, нібито непоганий, взяла спробувати. тридцять мілілітрів, сто двадцять дев'ять гривень. Вже давненько я на нього дивилася, але думаю, все ж таки візьму. І так як в Єві не було моїх улюблених таблеточок для е, бачка, я взяла ось такий від Dixie дванадцять дев'яносто дев'ять. Це також я брала в Просторі. Ну, в принципі, я його пробувала, досить непоганий. І далі в мене залишився на десерт Червоний маркет по тридцять дев'ять гривень, ось такі кондиціонери. Був морський, був з якимись квіточками і був сенситів. Вирішила взяти сенситів. Я його додаю до прання, якщо він виявляється занадто слабким, то я тоді ним мию підлогу. І так класно в будинку пахне, мені це подобається. Тому побачимо, для чого саме буду використовувати. Спробую попрати ним своє зимове пальто, ну, додати. Якщо буде аромат лишатися на ньому, залишиться вірніше, то буду використовувати для прання. Ні, то значить буду мити ним підлогу. Далі я купила там дві зубні, три зубні щітки, пора оновити. Ілюші я на днях оновила, а це мені з донькою м'які по сорок дев'ять гривень за дві штучки, а чоловіку середньої жорсто-, жорстокості, жорсткості двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Ось так от взяли, спробуємо, ми все одно раз на місяць змінюємо щітки. Якщо не подобається, то ми просто, я нею ванну мию, ну в плані як ванну. Е, між кафелем я мию оце ці е, Як воно? Бетон, стики. Гарно, досить гарно промиває. Далі взяла для вмивання ось такі дві штучки. Мені дуже подобається ними вмиватися. Один собі, один доньці. Він так скрабує, нібито шкіру, полірує. Гарний результат виходить. І очищує класно. По тридцять дев'ять гривень за, ну, тридцять дев'ять гривень за дві штучки. І ще у них була акція на ось ці шампуні Шик Нектар. З кокосом взяла і було ще з авокадо тридцять дев'ять гривень. Думаю, ну, я його хотіла спробувати, але ніяк не... Якось рука не тягнулася. Тут, думаю, тридцять дев'ять, ну добре, візьму, спробую, нехай поки що стоїть в запасах. Е, можливо, можливо, найближчим часом ми його використаємо. Якщо він нам не сподобається, то буде стояти такий резервний варіант. От коли закінчилося і геть нема чим помити голову, помили цим, допоки не купили нове. Ось так от. І ще ми зайшли в магазин. А, ні, ще я взяла стирачку за дев'ять дев'яносто дев'ять гривень сину, тому що він десь свою профукав. І взяли дві лінійки. Одну ми зламали з ним на днях, робили домашнє завдання, тому взяли ось таку пластикову з машинками і взяли звичайну дерев'яну. Це буде як резервна вдома, якщо раптом ця знову у нас зламається, тому що вже третя лінійка за два роки чи четверта в нас ламається, ну, за, за перший і другий клас, то візьме ось цю дерев'яну. Ну і далі подарунки з Польщі. Мій найулюбленіший шоколад, тому що ви знаєте, що в Польщі я була декілька місяців і дещо я там встигла спробувати, тому е, та людина, яка поїхала, вона тоді була зі мною. І вона гарно пам'ятає, що я люблю, привезла мені на подарунок, особисто для мене, три ось такі мої улюблені шоколадки. Дітям привезла, було ось такі дві шоколадки, вони е, щось типу кітката. Е, кокосова ось така, е, полунична, і була ще одна полунична, і була ще з карамеллю, і була ще мілка з Орео. Вони вже влупили. Це те, що лишилося. Мої шоколадки ще не тронуті, я поки що їм їхні, а потім буде їсти кожен свої. <laughs> Ось так от. І моя улюблена кава. Є їх там три види: карамельна, горіхова і ось ця чоколадова. Чоколаду, з ароматом чоколаду. От дуже вона мені подобається. Я просила, щоб мені привезли усі три, і вона там досить бюджетна, здається, сім злотих. Тоді вона коштувала. Це розчинна кава. Об'єм тут сімдесят п'ять грамів. Я просила, щоб мені привезли усі три смаки і казала, що віддам гроші, але знайшли лише цей чоколадовий. На чому я, в принципі, не, не засмучена. Я дуже цьому рада, тому що це дійсно дуже смачна кава. Я тут вже трішечки відпила, ховаю, нікому не даю, це моя. Вони нехай п'ють, яку хочуть, свою не дам. Ось так от. Ось така у мене закупка швиденько на швидкоруч. Все те, що позакінчувалося, все те, що необхідно, все те, що потрібно було змінювати, тому що зараз е, змінився темп життя і вже немає таких закупів у мене, як було раніше. Зазвичай йдеш, знаєш, що потрібно, купляєш. Десь щось по акції, закупила з запасом, поклала. Але це незначні, якісь не такі великі закупи, що прям вам їх знімати. Тому Ми їмо, ми живемо, ми продовжуємо все купувати, але рідко я можу вам це показати в таких об'ємах, наприклад, як хоча б сьогодні. Ось так от. Всім всього найкращого, бережіть себе і своїх близьких, е- мирного нам неба, швидшої перемоги, терпіння і міцного здоров'я. Я вас всіх безмежно цілую, люблю. Слава Україні!